У веб-сервісі СОТА C R S доступна функція імпорту даних для звітів у форматах Excel та X M L. Щоб імпортувати дані для звіту у форматі Excel, у головному меню перейдіть до розділу "Звіти" та на панелі реєстру звітів натисніть іконку "Імпорт". У вікні імпорту виберіть "Імпорт Excel-файлу" та натисніть "Продовжити". Оберіть П Ф У, для якої імпортується файл, і натисніть "Обрати". Перед завантаженням звіту ознайомтеся з вимогами до його заповнення та переконайтеся, що ваш звіт відповідає вимогам. Щоб уникнути помилок при імпорті, рекомендуємо завантажити шаблон для заповнення звіту. Також ви можете переглянути приклад заповненого шаблону за посиланням "Завантажити приклад заповненого шаблону". Завантажте файл у форматі X L S X або X L S, перетягнувши його у відповідне поле. Натисніть кнопку "Продовжити". Після завершення імпорту система підтвердить успішне завантаження файлу. Натисніть ОК, після чого звіт буде відкритий зі статусом "Імпортований". При цьому такі елементи, як унікальний ідентифікатор повідомлення та унікальний ідентифікатор блоку даних, будуть згенеровані системою автоматично. У блоці "Підзвітні рахунки" буде відображено інформацію про імпортовані рахунки. Натисніть кнопку "Перевірити" для автоматичної перевірки правильності введених даних. У разі виявлення помилок система відобразить відповідне повідомлення у протоколі перевірки. Оберіть блок даних із помилками, перегляньте їх опис і натисніть "Виправлення". Сервіс автоматично перенаправить вас на поле, яке потребує виправлення. Також можна імпортувати дані для звіту у форматі Excel, натиснувши кнопку імпорту на сторінці відкритого раніше створеного звіту. У вікні, що відкриється, оберіть або перетягніть файл у форматі X L S X або X L S та натисніть кнопку "Продовжити". Після завершення імпорту відкриється вікно з підтвердженням успішного виконання операції. Натисніть кнопку ОК. Якщо у звіті вже була інформація про рахунки, нові проімпортовані дані про рахунки додадуться до вже існуючих. Щоб завантажити готовий файл звіту у форматі X M L, виконайте такі дії. Оберіть в меню розділ "Звіти. Всі". Натисніть іконку "Імпорт". У вікні, що відкриється, оберіть "Імпорт X M L файлу". Натисніть кнопку "Продовжити". Оберіть або перетягніть файл у форматі X M L. Натисніть кнопку "Продовжити". У вікні підтвердження успішного завантаження натисніть ОК. Готово! Звіт у форматі X M L імпортовано успішно.